Всім привіт! Сьогодні готуємо ось таку смакоту з баклажану вівсяними пластівцями. Легко, просто, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен з вами блендер і вівсяні пластівці. Беремо п'ять столових ложок вівсяних пластівців і будемо їх подрібнювати. Будемо з вами робити вівсяне борошно. У мене вівсянка швидкого приготування. Ось і все, наше вівсяне борошно готове, пересипаємо його в мисочку і поки що відставляємо в бік. Не потрібно заливати ні водичкою, ні молоком, просто відставляємо в бік. Наш наступний інгредієнт – це баклажани. Я буду обрізати хвостики, очищати баклажан я не буду, звичайно, за бажанням можете очистити. Нарізаємо в довільній формі, оскільки ми і так будемо його подрібнювати теж в блендері. Друзі, якщо ви вперше в цьому кулінарному каналі, ви знаєте, що потрібно зробити: підписатись, поставити вподобайку і написати коментар. Ось на такі шматочки приблизно нарізали баклажанчик, перекладаємо його у чашу блендера і будемо його подрібнювати. Баклажан додаємо до нашої вівсянки. Ви знаєте, давно не готувала ніяких рецептів з вівсяними пластівцями, взагалі дуже їх люблю. Щось не було, якось до них не доходила черга, тому сьогодні ділюся ось цим рецептом. Рецепт дуже класний, готую його не вперше, тож додивляйтесь до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, баклажанчик ми з вами подрібнили. Сюди додаємо, друзі, одне яйце, достатньо одного яйця. До речі, я не сказала, що в мене баклажан вагою двісті двадцять грам. Зараз додаємо спеції за смаком, я додаю сіль, додаю копчену паприку і також буду додавати італійські трави. Всі спеції додавайте за смаком. І поки що це все відставляємо в бік, беремо терку і нам буде потрібно з вами невеличкий шматочок сиру. У мене моцарела тверда, натираємо на терці, додаємо любий сир за смаком. Натертий сир додаємо до нашої мисочки баклажанчика, вівсянки, де в нас яйце і спеції. І зараз беремо ложку, лопатку, виделочку, чим вам зручно, і починаємо це все ретельно перемішувати. Друзі, замітьте, що ми не додаємо ні соди, ні ніякого розпушувача, нічого сюди не потрібно додавати. Просто це все ретельно перемішуємо і зараз додаємо ще один інгредієнт. Додаємо сюди одну столову ложку таку щупчику майонезу. Якщо ви не їсте майонез, можете замінити на білий йогурт або на одну столову ложку сметани любої жирності. Я додаю майонез, мені дуже з ним подобається. Спробуйте, рекомендую. І це все ретельно перемішуємо. Ще хочу сказати, що структура нашої, скажімо так, маси має бути не рідкувата, а така, щоб трошки можна було з неї щось зліпити. Тому дивіться по структурі, не рідка, щоб була. Тепер форму застеляємо пергаментом, я під пергаментом трішки змастила масло, щоб пергамент краще тримався. І починаємо формувати наші, можна сказати, котлетки, хто як називає. Можете робити їх круглими, подовгастими, тоншими, грубшими. Я буду робити такі трішки подовгасті і трішки такі вищі буду робити.
Цю смакоту ми сьогодні з вами будемо запікати в духовці, але якщо ви не хочете їх запікати, ви можете спокійно їх посмажити на пательні, на олії. Теж дуже смачні, ну, можливо, не такі корисні, звичайно, як в духовці, але теж виходять дуже-дуже смачними. А ми з вами сьогодні запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. Ось і все, наша смакота відправляється в духовку, а ми з вами трішки зачекаємо. Дивіться на цю красоту, але поки що відставляємо в бік, бо нам буде потрібен один помідорчик. Зараз скоренько його наріжемо. Беремо тарілку, починаємо в-, викладати помідорчики. До речі, помідорчик це за смаком, це я так показую, як я люблю смакувати, можна його і не нарізати, і не додавати. І викладаємо наше основне, нашу смакоту. Дуже гарненько спеклися, до речі, випікала я тридцять хвилин при сто вісімдесят градусів, але перед тим я дуже файно розігріла духовку. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо, друзі, з вами смакувати. Подивіться на цю красоту. Я дуже люблю оці такі котлетка, пиріжки, хто як називає, тут немає різниці, головне, що це смачно і просто смакувати з гранатовим соусом. Тому я ще трішки за смаком поливаємо гранатовим соусом. Хочу сказати про цей рецепт. Зараз обов'язково покажу вам в розрізі. Це дуже-дуже смачно. Ось ці такі пиріжки з баклажаном та вівсянкою можна смакувати і на другий день, можна навіть взяти з собою на роботу. Вони смачні і теплі, і холодні. Подивіться на цю красоту. Тут лише пару інгредієнтів, ну, смакота смакотою та ще й корисно. Баклажанчик, вівсянка. Легко, просто приготуйте, не пошкодуйте, бо дуже файний рецепт. Якщо ви любите вівсянку та баклажани, спробуйте їх поєднати, дуже-дуже смачно. Хрустка скоринка зверху, смакота смакотою. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе.